Вітаю, друзі та не друзі. З часу останнього відео минуло чимало часу і сталося дуже багато подій. Тому будемо наздоганяти, бо багато щодо чого хотілося б висловити. І щодня відбуваються такі події, які жодну нормальну людину в Україні не можуть залишити байдужими. Ну, одна з таких подій – це Києво-Печерська лавра, зокрема, і загалом такий феномен, як українська в лапках церква Московського патріархату. Ну, щодо того, що там відбувається, бо ця новина ще й досі вже зійшла з перших шпальт, але все ж таки у всіх ще на слуху, і ці події ще відбуваються прямо зараз, ще не закінчились, і вони мають неймовірно важливе значення для війни на нашому внутрішньому фронті. Отже, спробуємо. Ви запитаєте, як таке можливо взагалі? Всі ці події ви можете подивитися, от там роликів є велика кількість, і прямі ефіри є щодо того, що там відбувалося, відбувається в Лаврі, в інших містах і в церквах Московського патріархату. Як таке можливо? Спробуємо розібратися. Ну, зразу щодо питання відповідальності, скажімо так, що це питання, ось захоплення самих приміщень, такого поводження, там оренда, не оренда, такого жахіття і хаосу, яке сталося взагалі з цими росіянами, ФСБшниками, і які взагалі розводили людей на якусь там віру, <laughs> на якусь там причетність до Бога і на такі всякі смішні речі. Ну, смішні, якби не гинули через це люди. І досить багато. Та інші жахливі події через це не траплялися. То ось цей <clears throat> феномен, вірніше, не феномен, а ось ці всі події, вони належать до юрисдикції. Це вже напряму там доведено теж, не те, що доведено, а просто чисто з логічних міркувань. Всі ці події належать до юрисдикції СБУ. А як ми знаємо, нещодавно особисто Зеленський, тут уже <laughs> Тут уже без варіантів, не можна там його виправдати ніяк. Особисто ваш улюблений Бубочка призначив головою СБУ найчеснішого там співробітника Малюка. І те, що СБУ зараз не може нічого вдіяти з цією церквою, говорить багато про що, ну але тут чисто з логічної, юридичної точки зору, це пряма відповідальність Малюка, а отже пряма відповідальність Зеленського. Тобто, ну, є над чим задуматись. І не тільки задуматись, а діяти. Далі, щодо, скажімо так, відповідальності Зеленського, це, ну, ось та така собі фраза, <laughs> яка, ну, могла би пролетіти мимо вух, і, в принципі, якщо її не аналізувати і не задумуватись над нею, вона мало що значить, але насправді вона значить дуже багато. Коли ось цей Паша Мерседес сказав, що, ну, погрожував Зеленському, сім'ї, там це таке, це вже там <laughs> людина в розпачі, скажімо так, ну, не до людина в розпачі. А те, що він сказав, що ви зайшли, ви стали президентом на наших плечах, а тепер начувайтеся, ну, скажімо так, для людей розумних ця фраза може означати дуже багато. Тож є привід замислитися ще й над цим. І тут теж щодо відповідальності прямої Зеленського, якщо чіпати московський патріархат, прихожанином якого, як відомо, це ж не новина, та ж як відомо він був, розкриється там багато чого, чого не можна розкривати, бо ви перестанете любити Бубочку, а це ж неможливо, це ж взагалі у вас тоді буде розрив шаблонів. Як це так? Ми помилилися. Ну, добре, це там інша тема. Скажімо так, Усик, Ломаченко, ці всі от такі відомі інші там безліч наших олігархів, які були так званими прихожанами Московського патріархату, хоча, ну, зрозуміло всім нормальним людям, що там не йде мова не про релігію, ні тим паче про якусь віру, ні про якогось Бога. Ну, далі, якщо ж, скажімо так, щодо відповідальності от самих людей, як можливо таке, що, ну, скажімо, де ж ті всякі от богомільні бабусі, які щиро вірять там в Бога, в Україну, хоча <laughs> це різні поняття, ну, Чому ніхто не рятує Лавру з рук сатаністів? Саме люди чому її не рятують? Тому що всім або байдуже, або вони бояться собі зізнатися, або там, ну, розводять руками, там, о, а як таке можливо, а ми не знали, що в нас там у Львові кілька церков <laughs> цього московського патріархату, там в Тернополі, Франківську, а ми не знали, так а як не знали? Ну, це взагалі такий феномен, і це стосується якраз вже не, ну, відповідальність Зеленського, це він нічого не робить із того, чого б він не робив би. Тому що він завжди, <laughs> це така, ну, потвора, яка завжди ненавиділа Україну і все українське, всіми фібрами. Тому від нього ніяких сюрпризів немає. Він все робить правильно і логічно з його точки зору. Щодо вас, ось цих ось виборців Зеленського, ось це дуже, дуже цікаво. Що можемо сказати от щодо всіх цих подій, так, щоб прив'язати його до нас, до людей. Зараз от, на наших очах, на наших з вами очах відбувається ось це все, і це все ж теж сталося не зненацька, це все ми допустили. Так просто, ну, цікаво, от коли, ну, це ж вже не знаю, як це назвати, доходить до того, що бабусі, там як розповідали, там бабусі богомільні, коли цей Паша виїжджає на Мерседесі, а <laughs> вони кланяються Мерседесу. То ось просто цей теж такий факт, ну, от свідчить про те, про нашу рису, оцю ось, яку ще ми ніяк не викорінимо. Про те, що ми створюємо собі якихось ідолів і ідолізуємо оцих всіх осіб. Ну, як можна кланятись якомусь чмошнику на дорогій машині, ну, то і потім іще казати, що це ти в щось там віриш. Це значить, що просто ти взагалі, ну, ти просто безмозка істота, яка кланяється <laughs> автомобілю. І, скажімо так, те, що там тітушки, це таке, ну, от, скажімо, тітушки — це такий собі розряд. От виборці Зеленського, тепер подивіться на тих тітушок, от і побачите в них себе, бо це ви і є. А з іншого боку, ті, хто там якісь там щирі прихожани, яких там обманули, там, типу, вони там вірили в Бога, хоча це маячня. Коли ти приходиш і тобі кажуть, там, що там є Бог, там, де сидять якісь зеки в наколках, але просто поверх понадівали <laughs> ряси, ну, це значить, що ти опустився до такого рівня, коли вже не можна вважати тебе людиною, ти просто прихожанин цих зеків.
Так от, такий цікавий феномен, що ось ці люди, які типу щиро вірять і щиро захищають, щиро там мелять там різну, що Україна розпочала війну, що вже скоро там Закарпаття відійде до, чи Закарпаття до Угорщини, Львів до Польщі, там все таке, і все буде класно, і все буде Росія. І у нас, у нормальних людей, це викликає, ну, просто не те, що подив, а, ну, жах і нерозуміння, ну, просто несприйняття, як таке можливо. Типу, як може люди, ну, як можуть люди бути наскільки зазомбованими? Так от оце ось виборці Зеленського, ось це ви можете спостерігати напряму, дивитися на цих зазомбованих вірян, типу, і бачити в них себе. Ось це ви так пішли і проголосували за того Зеленського. <clears throat> Ну, менше з тим, скажімо так, тут я хотів би зазначити такий цікавий феномен, хоча це теж буде окремою темою, ну так, побіжно, що ну, я як східняк, <laughs> скажімо так, у нас там на сході, ну, щиро віруючих мало, є показово віруючі, які там бандити якісь там, або просто бабусі, які матюхаються, проклинають усіх і кожен день порушують всі 10 там заповідей, ну ледь не всі 10 заповідей кожен день порушують, але потім ходять в церкву, там замолюють і вважають себе вищими за інших, бо вони набожні, типу. Ну це взагалі там, ну, це такий феномен, скажімо так. А інше, але загальна маса в церкву ходять там лише на Пасху, бо там жінка йде, чи хтось там йде, чи не знає сам він чому йде, бо просто бухнуть зранку, або ще, або там ще там щось там посвятить, або, ну, коротше кажучи, що в нас все ж таки на сході церква більше по приколу. Тобто, ну, люди не довіряють ні попам, ні церквам, і це не пов'язано з релігією, це більш глибинно. Просто ми, ну... І тому, скажімо так, тут схід менший, хоча не хотілося б, звісно, розділяти там схід-захід, ну, але це по факту просто є так, що схід от менше підтверджений оцим всім церкві, цим впливам і маніпуляціям. А взагалі ось цей феномен теж, який в голові не вкладається, коли Західна Україна, і там всі, ну, все ж таки кращі люди, більші патріоти. Ну, там, я взагалі завжди західняків вважав кращими за нас. Але я коли поїхав в Буковель і побачив, <laughs> як там люди ставляться до українців, як ставляться до росіян, як переходять на російську, як взагалі запобіжливо запобігають, оце, там бігають на цирлах перед росіянами, бо у них може бути більше грошей, ніж тих, хто приїхав з України відпочивати в ту Буковель.
І той випадок з тим биком, який говорив російською, потім вибачався, і там, ну то теж там окрема тема. Так ось просто це Західна Україна просякнута оцією псевдоцерквою, псевдорелігією, псевдовірою, я взагалі не кажу, оцим ФСБшним лайном просякнута. І, скажімо так, тоді виходить, що західняки, вони більші схильні, ними легше маніпулювати, вони більш схильні до цих всіх маніпуляцій. Тому що якщо <laughs> вони весь час вірили, там не знали, де церкви, там які те, що, і вірили, що це якось пов'язано з релігією чи з вірою, тим паче, ну це от насправді Росія не перемогла війною Західної України, вона перемогла її зсередини. Бо всі ходять до церкви, а яка церква? А Московського патріархату. Ну там ходили зараз, умовно, скажімо, менше, ну, але 30 років нашої незалежності вся Західна Україна ходила до ФСБшників, сповідувалась. То просто от в цьому плані ми виграємо, східняки. Хоча у нас там все по приколу, типу влада це так, вони десь там, церква це теж вони десь там. І ми тут більш незалежні від цієї церкви і цієї всього, і всього цього лайна. Тут окрема тема релігія, віра, там, де є церква, скажімо, немає віри. Ну, але це, хай як не протестантське це звучить, ну, але це окрема тема, то вже потім розберемось. Просто, от, скажімо, якщо з точки зору логіки, ну просто умовно там ситуація, там десь біжить якийсь там, не знаю, зек, рецидивіст, там гвалтівник, маніяк, де йому найлегше сховатися? Він тікає, ось тільки що там вчинив злочин, тут тікає, тікає, там вбиває по ходу там своїх переслідувачів. І що йому найкраще зробити? Де йому найкраще сховатися? Там в квартиру до когось теж можна, там десь і щось, але найкраще йому забігти в церкву, там вбити попа умовно, або просто там, ну, вдягти рясу і стати, і вийти, і щось молоть, щось там, будь-яку маячню, замвона, там, не знаю. І все, і він <laughs> врятований. І, <laughs> тому що, не дай Бог, туди забіжать, ну там міліція чи поліція зайде в церкву і скаже: ах ти там, ей ти піп, ти що там мелиш, іди сюди, ми тебе зараз, іди, ми на тебе кайданки надягнемо. То їх ці бабусі зацитькають і скажуть: ні-ні, ви що, не богохульствуйте. То просто, от, ну, як люди не розуміють очевидних речей, ну це теж продовження того, що не розуміють очевидних речей і голосують за бубочку. <laughs> Не розуміють очевидних речей, ідуть в церкву, не питаючи, якого вона патріархату, думаючи, що це неважливо. Ну це просто відключають мізки.
Тож, скажімо так, ось це все, оці всі події і те, як це пов'язано з нами усіма, як це не стосується релігії, не стосується віри, а просто як це стосується здорового глузду і логіки. Ось це все нам дуже велика тема для роздумів, тому що якщо ми не проаналізуємо ось цю всю ситуацію, не буде України. Україна не має майбутнього. Після перемоги не буде України, бо ми її втратимо саме через ось таке все, ось через наше нерозуміння таких очевидних речей. <clears throat> Ще хотів би зазначити, що це також дає привід до того, щоб, ну, скажімо так, якщо накласти і узагальнити там одні події на одні, скажімо так, це все пов'язано з узким міром. Тобто це ще один крок на підтвердження того, що не треба переходити на українську, а просто треба позбуватися всього російського. Якщо ти дивишся серіал американський, але в перекладі російською, ти все, ти підтверджений цьому узкому міру. Якщо ти тим паче дивишся російські серіали, ти підтверджений. Якщо ти слухаєш шансон <laughs> чи російську попсу, ти все, ти вже в цьому вузькому мірі. То нам треба вичавлювати з себе ось цей узкий мір, і це хороше підтвердження, ось ці всі факти, події, це все ще одна причина, чому нормальна здорова людина, здравомисляща, мала б вичавлювати з себе ось це все російське. Ну і загалом трохи сумбурно все вийшло. Я думаю, далі буде, розіб'ємо на теми. Все обговоримо більш детально, просто що я думаю, що зараз ці події просто дуже яскраво показують про те, що відповідальність несе вся Україна, всі українці, виборці, бубочки, не виборці, ті, хто не ходив на вибори, ті, хто сидить за кордоном, ті, хто в Україні. Ми всі відповідальні за ось це все, що відбувається. І майбутнє України в наших руках. Тож варто замислитись. Ну, далі буде.